Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Ес Бе У і Нацполіція затримали агентів ер еф, які підірвали вибуховий пристрій біля райуправління поліції у Житомирі. Служба безпеки та Національна поліція затримали п'ять агентів ер еф, які двадцятого листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них сорокашестирічний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій і грабіж. За інструкцією окупантів рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять та двадцять років. Двоє з них забрали ці компоненти із тайника і за даними їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій. Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її в дію. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Співробітник ес бе у отримав десять років тюрми за хабар в шістдесят тисяч доларів. Він вимагав хабар за сприяння поверненні техніки, вилученої в рамках розслідування викрадення електроенергії на сході України.
Співробітника Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки ес бе у Сергія Щербаковського, якого НАБУ викрило на хабарі шістдесят тисяч доларів, засудили до десяти років позбавлення волі. Про це повідомляє Центр протидії корупції. Вирок ухвалила колегія суддів Вищого антикорупційного суду у складі Віри Михайленко, Тимура Хамзіна та Сергія Мойсака. До співробітника ес бе у також конфіскували криптовалюту на суму понад п'ятдесят вісім тисяч доларів, що перебуває на різних мультивалютних криптогаманцях. Його також позбавили військового звання полковник та права обіймати посади в правоохоронних органах строком на три роки. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку протягом тридцяти днів. Щербаковського затримали в липні дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, шістдесят тисяч доларів він вимагав за сприяння у поверненні техніки, вилученої в рамках розслідування викрадення електроенергії на сході України, а також за неперешкоджання у веденні бізнесу з видобутку криптовалюти. Отримавши пропозицію про сплату за вилучений товар, власник техніки одразу звернувся із відповідною заявою до НАБУ. На сьогодні до Щербаковського застосований запобіжний захід у вигляді застави у розмірі майже два мільйона гривень. За фінансування ер еф екс-нардепа Царьова засудили до восьми років ув'язнення та конфіскували майно на чотириста шістдесят мільйонів гривень. Колишній народний депутат Олег Царьов отримав вирок у ще одному кримінальному провадженні. Його визнано винним у фінансуванні збройної агресії ер еф. Про це двадцять сьомого листопада повідомляють ес бе у та Офіс Генпрокурора. Розгляд справи відбувся за відсутності обвинувачуваного, оскільки Царьов перебуває на території ер еф. За матеріалами справи, екс-нардеп регіонал регулярно фінансує бюджет ер еф у вигляді сплати податків за свій рекреаційний бізнес в Криму, а також фінансує Росгвардію, який платить за охорону вище названих об'єктів. Суд призначив засудженому вісім років тюрми, а також конфіскував усе належне йому майно на чотириста шістдесят мільйонів гривень. Зокрема, в дохід України вилучено два майнові комплекси у тимчасово захопленому Криму – санаторій Кірова та музей садиба княгині Барятинської, загальна вартість яких становить понад чотириста шістдесят мільйонів гривень. Також суд конфіскував квартиру в центрі Дніпра вартістю три і два мільйони гривень і земельну ділянку на Київщині, яка оцінюється в один і три мільйони гривень.
Наразі засуджений перебуває на території країни-агресора, де продовжує здійснювати протиправну діяльність. Призначене покарання він відбуватиме з моменту затримання, зазначають в О Г П. Як відомо, Шевченківський райсуд Києва заочно засудив колишнього народного депутата й колишнього кандидата у президенти України Олега Царьова до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням першого рангу держслужбовця і права обіймати владні посади на три роки. третього травня суд визнав Олега Царьова винним за частиною другою статті сто десятої та частиною третьою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто в публічних закликах до умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією. Схеми назвали українських посадовців з уряду Азарова, які у дві тисячі одинадцятому році погодили продаж останніх бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Журналісти проєкту розслідувань «Схема» назвали імена українських посадовців, які погодили продаж двох останніх стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Журналісти знайшли у Державному архіві проєкт розпорядження про затвердження переліку військового майна Збройних сил, яке може бути відчужено. У документі було сказано про відчуження винищувачів Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, гелікоптерів Мі вісім, гаубиць «Акація» і «Гвоздика», сотні танків Т вісімдесят, Т сімдесят два і Т шістдесят чотири, а також двох останніх українських Ту дев'яносто п'ять. Проєкт на розгляд Кабміну у дві тисячі одинадцятому році подав тодішній міністр оборони України Михайло Єжель. Розпорядженням передбачається надання дозволу Міністерству оборони України на організацію відчуження зазначеного військового майна, яке вивільняється у зв'язку з реформуванням та скороченням військових частин, установ та закладів З С У в період до тридцять першого дванадцятого тринадцятого, було сказано у пояснювальній записці. За даними схем, погоджували проєкт тоді такі урядовці: міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога, нині народний депутат. Перша заступниця міністра юстиції Інна Ємельянова, зараз член комісії з правової реформи при президентові України. Керівник комісії з реорганізації Мінекономіки України Валерій Мунтян, зараз співробітник Державної фінустанови Р Ф. Журналісти також з'ясували, що Мунтян у дві тисячі п'ятнадцятому році отримав російський паспорт. Він залишався членом Академії наук України до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. За фінальне рішення про дозвіл на продаж бомбардувальників урядовці проголосували у серпні дві тисячі одинадцятого року. Тоді прем'єр-міністром України був Микола Азаров.
У дві тисячі тринадцятому році держпідприємство «Спецтехноекспорт» продало два українські бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять приватній фірмі за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Згодом оголошення про продаж літака за три мільйони доларів з'явилося на аукціоні eBay. У дві тисячі п'ятнадцятому році Державне бюро розслідувань з'ясувало, що з Ту дев'яносто п'ять були демонтовані двигуни з метою їх подальшого продажу та незаконного вивезення до Російської Федерації. Вони призначалися для встановлення на літаки військово-космічних сил Р Ф. За даними судових реєстрів, власником двигунів є фірма «Дніпробізнесбуд». Співвласниця компанії Ганна Шафранська заявила, що фірма отримала їх за борги від першого покупця літаків. Вона також стверджує, що правоохоронці вилучили двигуни ще у дві тисячі п'ятнадцятому році і досі не повернули. Раніше повідомлялося, що російська армія використовує стратегічні бомбардувальники, які Україна передала Р Ф у межах угоди між урядами країн у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в обмін на погашення заборгованості за спожитий газ. Схеми з'ясували, що наразі щонайменше шість переданих літаків Ту сто шістдесят перебувають у бойовому складі російської армії. У серпні дві тисячі двадцять третього року схеми повідомили, що Росія обстрілює Україну крилатими ракетами ікс п'ятдесят п'ять, які Київ передав Москві у рамках угоди між Кабміном і урядом Р Ф в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, укладеної в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Три ракети, які були збиті українською П П О у січні, травні та квітні дві тисячі двадцять третього року в Києві та області, є у списку переданих Москві у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н один програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші.